Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Копійочка. Оглянемо все для кухні, новинки та акції. Усім бажаю гарного дня та приємного перегляду. Склянка висока, подвійні стінки з декором сто тридцять п'ять. Ось така чашка красива з великою об'ємною ручкою сто тридцять п'ять. На знижці чашки по шістдесят п'ять, скляна двадцять дев'ять. Ось така біленька за сорок дев'ять, прозора скляна двадцять дев'ять, новорічні вісімдесят п'ять, з гномиками сімдесят п'ять. Червона також сімдесят п'ять гривень. Чашка перламутрова скляна вісімдесят п'ять, ложечка чайна п'ятдесят п'ять, дві ложки лопатки п'ятдесят п'ять золотисті і менші також п'ятдесят п'ять, дві штуки. Чайні ложки Kitchen Pro, упаковка три штуки п'ятдесят п'ять, для солі та перцю п'ятдесят п'ять, ось такий біленький набір також за п'ятдесят п'ять, сушарка для столових приборів сто тридцять п'ять, ваза кольорова вісімдесят дев'ять, висока скляна, блакитна сто тридцять п'ять, є ще ось такого плану два кольори сімдесят п'ять скло. Зі знижкою блакитна сто п'ятнадцять керамічна. Графин скляний, кришка пластикова сто тридцять п'ять, літр двісті. Глечик скляний двісті вісімдесят п'ять, півтора літровий. Склянка для напоїв сто п'ятнадцять. Тарілка на три відділення сто тридцять п'ять. Святкова ось така новорічна колекція з ялинками дев'яносто п'ять. Супова тарілочка, обідня сто тридцять п'ять, десертна дев'яносто п'ять. Салатники маленькі, білі по тридцять дев'ять. Піала із червоної глини вісімдесят п'ять, соусниця двадцять дев'ять, мисочка менша шістдесят п'ять, склянка тридцять дев'ять. Чайник металевий Kitchen Pro чотириста двадцять п'ять, два з половиною літра. Блюдо маленьке, керамічне, новорічне дев'яносто п'ять. Блюдо велике за сто вісімдесят п'ять сніговик. На знижці зараз ось такий посуд. Салатник глибокий, ціна п'ятдесят п'ять. Тарілка супова шістдесят п'ять, сорок три відсотки знижки, обідня вісімдесят п'ять. Чайник скляний двісті вісімдесят п'ять, літр вісімсот. Сковорідка зі скляною кришкою п'ятсот двадцять п'ять.
Сковорідка без кришки антипригарне покриття триста вісімдесят п'ять, двадцять чотири сантиметри. Каструлька маленька, ціна сто вісімдесят п'ять, півтора літрова. Ось така за сто вісімдесят п'ять. Каструля металева, кришка скляна, прозора чотириста двадцять п'ять, два з половиною літри. Форма для випікання роз'ємна кругла, ціна сто шістдесят п'ять. Форма силіконова для хліба чи кексу дев'яносто п'ять. тринадцять на двадцять дев'ять та на одинадцять. Форма скляна двісті двадцять п'ять, двадцять вісім на дев'ятнадцять. Ось така керамічна молочна триста сімдесят п'ять. тридцять один на сімнадцять для кексів на шість штук п'ятдесят п'ять металева. Кругла металева роз'ємна вісімдесят п'ять. Кухонні рушники мікрофібра сімнадцять. Ось такі з малюнком. Ціна сорок дев'ять гривень. Новорічні по п'ятдесят п'ять. Рукавичка, прихватка та фартух сто шістдесят п'ять. Фартушок кухонний з кишенями сто тридцять п'ять. Є декілька варіантів з квіточками, сірий, рожевий, коричневий. Пластикові затискачі дванадцять штук п'ятдесят п'ять. Дріб-пакети для заварювання двадцять дев'ять. Ваги двадцять чотири. Форми пластикові для печива двадцять чотири гривні десять штук. Столові прибори шістдесят п'ять, прихватка силіконова двадцять дев'ять. Форми для горішків двадцять чотири, десять штук упаковка. Форми для кексів двадцять чотири, п'ять штук. Для трубочок двадцять дев'ять, десять штук. Мішечок кондитерський, упаковка двадцять штук, дев'ятнадцять гривень. Килимок силіконовий вісімдесят п'ять для тіста. Форма силіконова ведмедики п'ятдесят п'ять, новорічна з ялинками. Ціна тридцять дев'ять, п'ятнадцять штук. Шпатель кулінарний на двадцять сантиметрів сімдесят п'ять. Шприц з насадками сорок дев'ять. Є ще за вісімдесят п'ять. Соковитискач пластиковий дванадцять. Ситечко для заварювання чаю сорок дев'ять та чотирнадцять п'ятдесят. Маслянка акварель сто тридцять п'ять. Молоток відбивний дерево, ціна тридцять дев'ять. Качалка дерев'яна шістдесят п'ять, ложка двадцять чотири. Лопатка та формочка для випікання. Є ось такий зелений, білий та червоний комплект шістдесят п'ять. Соковитискач дев'яносто п'ять. Рибочистка пластикова двадцять дев'ять.
Виделка одноразова дерев'яна двадцять чотири, є ще ножі за дев'ятнадцять п'ятдесят. Ложок немає. Тримач магнітний для ножів дев'яносто п'ять. Точилка для ножів шістдесят п'ять. Ножиці кухонні сімдесят п'ять, щипчики двадцять дев'ять. Ось такий Kitchen Pro тридцять дев'ять ножиці, ополонник сімдесят п'ять, ручка дерев'яна. шістдесят п'ять Kitchen Pro лопатка, вісімдесят п'ять ложка з отворами. Лопатка ось така ширша за вісімдесят п'ять, ополонник вісімдесят п'ять та товкач для картоплі дев'яносто п'ять. Ситечко шістдесят п'ять, ніж для піци сімдесят п'ять, ніж економка шістдесят п'ять, вінчик для збивання сімдесят п'ять та ситечко за п'ятдесят п'ять гривень. Килимок для сушки посуду однотонний вісімдесят п'ять, килимок силіконовий для раковини тридцять дев'ять. Серветка декоративна порційна чотирнадцять п'ятдесят, кругла новорічна, ціна тридцять дев'ять. Пакети копійочка десять на двадцять сім, шістдесят, триста п'ятдесят штук. Майка двадцять п'ять, сто штук упаковка. Пергамент десять аркушів двадцять чотири п'ятдесят. Фольга десятиметрова п'ятдесят чотири дев'яносто. Пакети для льоду на двісті сорок кубиків чотирнадцять дев'яносто. Формочка скляна з кришкою дев'яносто п'ять А плюс. Набір контейнерів три штуки упаковка від більшого до меншого дев'яносто п'ять. Бокс пластиковий зі знижкою, ціна тридцять дев'ять. Вкладка у шухляду пластикова сорок дев'ять для столових приборів. Сушарка для посуду сорок дев'ять, тортівничка сорок сім п'ятдесят, ланчбокс пластиковий сто тридцять п'ять. Сушарка пластикова для столових приборів три відділення п'ятдесят п'ять. Фруктовниця пластикова двадцять чотири гривні. Тарілка пластикова овальна, ціна тридцять дев'ять. Тарілка святкова новорічна шістдесят п'ять. Ось така акварель за дев'яносто п'ять. Люмінарк хвиляста сорок дев'ять. Листочок для подачі горішків сто двадцять дев'ять. Підставка під гаряче сорок дев'ять. Піднос пластиковий сорок дев'ять. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня. На все добре!